Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні вирішив взятись за політичні теми. Знаєте, ну, не хотілося довго братись. Як то кажуть, але якщо ти не цікавишся політикою, то політика рано чи пізно може зацікавитись тобою, так? Ну, відповідно, що? Подивлюся деякі питання, зокрема, тут вже 4 питання політичного характеру накопилось у мене від підписників. Відразу скажу як. Як буду дивитись? Без прізвищ, ну, окрім деяких, в загальних рисах. Детально роздивлятись, що й до чого, не хочу, по зрозумілим причинам. Ну, але я буду так говорити, що стане зрозуміло, про що чи про кого йде мова. Ну, таким от чином. Ну що, поїхали? Да, до речі. Вирішив сьогодні вдягти свою мантію. Так, у кожного мага є своя мантія. Жартую. Домашній халат. Ну, але зручний і теплий. Добре. Ну що, поїхали. Давайте з такого першого питання почнемо. Цікаво. Отже, передивившись багато тарологів, людей, які працюють із рунами, їх рунологами називають, до речі. Усі чомусь останній час кажуть, що щось трапиться і наш президент не добуде свій срок. Ну, маленька ремарочка, срок чи то термін, це більше до зони, знаєте, а у політиків каденція. Ну, це так. Для розширення кругозору. Отже, можете подивитись на це питання, будь ласка. Ну, давайте так і спитаємо, чи президент Зеленський офіційно добуде свою каденцію. Напевно, так правильніше сказати. Так, руни я, в принципі, перемішав. Все. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи президент Зеленський добуде свою каденцію згідно із чинним законодавством? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Отал перевернутий. Ой, перевернутий, прямий. Наутіс. Ну, та тут, в принципі, можна не докладати, зрозуміло. Дивіться, що у нас тут падає. Ансус перевернутий, Отал, Наутіс. Ну, руна, яка символізує брехню і дезінформацію. І ПСО, якщо хочете. Не знаю, що там за тарологи чи то рунологи таке дивляться, але вони щось дивляться не те. А може і бачать правду, але знаєте, може, Ну, прикуплені, скажу так, як є. Чому ж гріха таїти? Такі також є, і таких також бачив. І коли, знаєте, коли ти не розбираєшся в цьому, можна повірити. Але коли ти розбираєшся і бачиш, що людина там виклала певні руни, а трактує взагалі мимо каси, вибачте, ну то що тут скажеш? Ну ось, брехня, дезінформація і ПСО, мимо каси, що називається. Далі, ось падає руна влади. Це в цьому випадку це явно як руна влади. Мало того, ось падає руна долі. Доля Зеленському була отримати владу. І доля у нього добути свою каденцію, так як це має бути. От і все. Так як я це бачу. Дякую за відповіді. Так, гаразд. Підтримка каналу, дякую. Так, ще багато цікавих тем про природу, про погоду і Верховну Раду. Ну, от Верховну Раду зараз і подивимося, зокрема, тут деякі питання є. Так, а що буде зі слугами народу та тими, що в Офісі Президента? Чи до кінця року їх приструнять? Мови оригіналу, цитую. Ну, давайте подивимося, що буде до кінця року із Офісом Президента і слугами народу. Ну, давайте так і спитаємо. Окремо, звичайно ж. Так, руни я перемішав, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на апарат Офісу Президента до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Так, довертаю по часовій. Іса. Ансус перевернутий. Ви подивіться, що робиться. Феху перевернуто. Ну, такий собі розклад, будемо говорити. Що у нас тут? Тейвас перевернутий, Іса, Ансус перевернутий, Феху перевернута. Ну, дивіться, що мені відразу не подобається. Ось бачите, тут мова про дезінформацію, якісь плітки, чутки і таке от всяке різне. Тобто буде довкола Офісу Президента інформація, яка не відповідає дійсності, скажімо так. Дивіться далі, що у нас тут? Тейвас перевернутий. Ну, це, знаєте, ну це про зброю, але це не про прильот в Офіс Президента, ні. Це, ну як це, про бойовий дух, от що. Ну, дух бойовий взагалі, знаєте, як Ну, не наполегливість, правильніше, сміливість сказати. От в такому плані. Тобто, бачите, чомусь там у них бойовий дух всередині Офіса Президента чомусь упаде до кінця року. Ну, незрозуміло чому. Дивіться далі, ось іде блокування цього, і певна інформація, до речі, прикривається. До речі, ця ж руна і, ну як, суперечки може означати, знаєте, внутрішні конфлікти, ну, розборки, якщо по-простому сказати. Відповідно, от, і дивіться, іде прикриття інформації, іде блокування цього. Ну, тобто, щось там буде до кінця року, але воно заблокується. Ну, і відповідно, ось, бачите, наступна руна йде, що це, ну як, неправдива інформація буде, будемо так говорити. Тут можна по-різному подивитись, чи то неправдива інформація буде, власне, із Офісу Президента виходити. Тобто, не все так, як насправді ми будемо знати. Чи тут неправдива інформація буде довкола Офісу Президента, знаєте? Тобто, зі сторонніх джерел будуть якісь там чутки, плітки нагнітати. І знаєте, я все-таки до другого варіанту схиляюсь. Більше. Ну і дивіться далі, ось феху. Втрати, знаєте, як втрати власності і фінансові втрати якісь певні. Також, до речі, може бути те, що звільнення кадрів певних, знов таки. Ну і отут, до речі, також про те, що знов таки, що називається, можуть полетіти голови чиїсь. Ну, умовно кажучи, звичайно. Фігурально виражаючись, так би мовити. Ну, ось таке по Офісу Президента. Гаразд. Давайте далі подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Угу. Слуги народу. Ну, давайте подивимося, що буде з партією «Слуга народу». Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде із партією «Слуга народу» до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Наутіс. Пуста руна. Евос перевернутий. О, дві руни потяглось. Ну, гаразд. Що у нас тут? Тейвас перевернутий. Урус. Ага. Зрозумів.
Дивіться, що у нас тут. Кану перевернута, Наутіс, Вірд, вона ж пуста руна. Евас перевернутий, Тейвас перевернутий, Урус. Ну, знов таки, багато перевернутих рун, що говорить про те, що негаразди в партії будуть, однозначно. Ну, дивіться, якісь ось сумні новини, в даному випадку не про прикриття інформації мова, так? Сумні новини, а чому? А тому що ось, бачите, доля така. І випробування також певні, сюди ж. Ну, доля і руна вищих сил поряд падає. Чудово, правда? Тобто, хто там... Ну, добре, промовчу. Ну, я думаю, зрозумієте, так? Доля, вищі сили. Угу. Далі, що у нас? Евас перевернутий, Тейвас перевернутий, Урус. Ну, дивіться, якщо ми про партію питаємось, Евас перевернутий. Знов таки, ухід людей. Ну, тобто, хтось, схоже, партію до кінця року покине по певним причинам. Чи то ось по долі, чи то, що якісь погані новини сулять там певним людям, так? Однозначно, ось бачите, партія будуть її покидати. Знов таки, це ми дивимося не лише Верховну Раду, а й взагалі по всій Україні. Адже питання в глобальному масштабі стояло. Ну, але я думаю, Рада буде не виключення, знаєте. Побачимо щось і в Раді. Дивіться далі, Тейвас перевернутий. Знов таки, а чому? А тому що страх. Якщо в прямому значенні ця руна означає, знаєте, мужність, бойовий дух, ну, руна воїна взагалі, так? То перевернутом це якраз про страх. Страх і малодушие, ну, російською мовою воно звучить, знаєте? Ну, от таким от чином. А чому? І чого злякаються? А злякаються з чого? Сили. А злякаються сили певної. І от, до речі, якщо зв'язку рун трактувати, то чого злякаються чого? Злякаються військової сили, зокрема. І щось мені підказує, що тут мова не про росіян. Думайте далі. О, знов таки, я обережно говорю, ну, по певним причинам. Так, дякую за відповіді. Так, ну і останнє питання. Знаєте, взагалі відео про себе я так хотів назвати «Хвилинка зради». Ну, потім подумав, YouTube може неоднозначно на це слово відреагувати, тому краще сказати у відео я його можу, але в назву відео не поставлю. Ну, от зараз зачитаю питання, ви зрозумієте, чому я так сказав. Подивіться, будь ласка, чи не затягують війну внутрішні вороги, бо таке враження, що внутрішній ворог в домовленості з зовнішніми нашу країну тупо здають саме свої, у яких влада в руках. Мовою оригіналу цитата.
Це не моя особиста думка. Ну, давайте подивимось, давайте подивимось. Знов таки обережно, з певними пересторогами, без прізвищ. Так, дякую за відповіді. Так, як би тут правильно питання сформулювати? А тут, напевно, декілька питань буде. А тут, напевно, буде декілька питань. Ну, гаразд, давайте так почнемо. Чи є якісь приховані домовленості керівництва, вищого керівництва України із Росією, які не на користь Україні? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Феху перевернуто. Кано. Ну, хоча добре, в принципі, зрозуміло. Ну, дивіться. Ансус перевернутий, феху перевернута, Кано. Питання стояло, чи є. Ну, щось якесь мінімальне, щось там десь все-таки схоже, що є. Таки. Дивіться далі. Ну, Ансус перевернутий відразу. Дезінформація і ПСО. Угу. Да тільки, знаєте, в даному випадку може бути і ПСО не лише із-за поребрика, а й зсередини країни. Ага, а далі думайте, кому це вигідно. Дивіться далі. Далі що? Стосовно чого? А стосовно власності, фінансів. Ну і допомоги, зокрема, військової, чого вже там. І дивіться далі, що падає. А падає Кано. Руна позитивних новин, мало то, і руна, знаєте, як, ну, розкриття, висвітлення ситуації. Тобто вона ж дає шанс того, що щось все-таки якесь мінімальне є, мінімальне. І вона ж говорить про те, що це все буде викрито. Дізнаємося ми цю інформацію, що називається, лавочка закриється. Ну, той, хто цим займається, тому стане весело, будемо так говорити. Їм ось якраз і буде фінансові збитки, втрати власності і не тільки. Гаразд, дякуємо за відповіді. Давайте далі. Так, домовленості, тра-та-та, здають саме свої, в яких влада в руках. Ну, давай, ну, руни, розумієте, їм прямо питання треба ставити. У них алегорій, всяких метафор і так далі вони не розуміють. От прямо називай речі своїми іменами. Прямо кажи, чого ти хочеш, грубо кажучи. Так, як би тут правильно поставити?
Ну, давайте так і спитаємо. Чи є. Ну, хоча це, в принципі, питання аналогічне того, що я поставив. Ну, давайте, добре, перефразую, не можна два однакових питання підряд ставити, бо результат буде абсолютно різний. Неправдивий вже. Добре, да, давайте скажіть мені. Так, дякую за всі відповіді. Скажіть мені, будь ласка, чи є домовленості між, ну, відповідно, керівництвом України, так, і зовнішнім ворогом, які шкодять інтересам України, скажімо так. Хай скажуть руни правду. Інгус. Ну, відповідно, Урус перевернутий. Довертаю по часовій. Беркана перевернута. Ну, що у нас тут? Інгус, Урус перевернутий, Беркана перевернута. Знов таки, щось по мінімуму є. І, до речі, зараз поясню, я здогадуюсь, про що мова. Угу. Добре, Інгус, Урус перевернутий, Беркана перевернута. Ну як, благоприємне завершення ситуації. В контексті того, що це для України, знаєте. Тобто, щось таке, ця руна говорить про те, що все-таки щось таке є, ну, як мінімум одна домовленість мені зараз на розум прийшла, і зараз про неї спитаю. І далі. Це говорить про те, що але ситуація все рівно благоприємно завершиться. Ну, дивіться, тут ось бачите, сила падає, безсилля, так? Ну, зброя, мова про зброю, так? І ось бачите, Беркана перевернута. Якась, знаєте, деградація. Якась деградація, певна, є по цьому питанню. А ну, гаразд. Давайте. Ця руна, до речі, знаєте, символізує ну, зерно, сім'я, якщо хочете, так? Відповідно, от я хочу спитати за зернову угоду. Ну, звичайно, для України вона також вигідна, але там багато плюсів і для Росії. Це мається на увазі чи ні? Цікаво. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в попередньому питанні малася на увазі саме зернова угода? Хай скажуть руни правду.
Дагас. Лагус. Соуло. Ну, бачите, в яблучко. Правильно я зрозумів, що руни сказали. Дагас, Лагус, Соло. Ну, ось дивіться, то якраз трансформація ситуації, перехід із ночі в день, до речі, ось вам поставки, правильний вектор, ось вам перемога. Ну, я питав, чи це про зернову угоду, зокрема, була відповідь рун у попередньому питанні. Так, бачите, зернова угода, ну як, вона і нам, звичайно, корисна, ну, тому що нам зерно потрібно продавати в будь-якому випадку. Але бачите, Росії теж вона дає плюси, чималі доволі, і шкодить Україні, виходить, в тому числі. Хоча, здавалось би. Ну, неоднозначно. Палка в двох кінцях. Ну, гаразд. Ну, добре, ось такі питання розглянув. Прізвища знов таки опускаю. Загальну ситуацію подивився. Що називається, трошки зрадоньки розвів. Так? Ну, гаразд. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!